Від вас приховують крутий симулятор. Привіт, чуваки! І я хочу сьогодні вам розповісти про своє велике відкриття. Відкриття цього симулятора, котрий завжди був, але я все ніяк не міг його по-справжньому розпробувати. І коли я його по-справжньому розпробував, я не зміг відірватися. І ім'я йому RaceRoom Racing Experience. Кожен раз, коли я його встановлював, а це було пару разів, я постійно натикався на якийсь незрозумілий фідбек, кут керма, soft lock не працював. Я щось попробував, щось мені воно не сподобалось, закривав і все. Але коли я десь тиждень назад по-справжньому сів, розібрався, налаштував фідбек, налаштував soft lock, я офігів. І офігів, мабуть, не дарма, тому що 25 вересня було велике оновлення RaceRoom. І якщо ви пробували гру до того, до 25 вересня, це дві різні гри. І ми сьогодні з вами розберемося, я покажу, чому це саме так. А тепер давайте поговоримо про фізику та фідбек. Фідбек, як я і сказав спочатку відео, треба налаштовувати. Але коли ти все нормально підналаштував, блін, він мені подобається. Я не скажу, що це еталон, тому що, ну, є там AC Evo, вона дуже класно з фідбеком працює, але він тут гарний, нормальний, якщо налаштувати. Ще є моментик, це soft lock, він тут не працює, тому кожен раз, коли ви заходите в гру, вам потрібно зайти в Car Setup, справа вверху подивитися, який кут керма тут, зайти у свій драйвер, ось він, і підналаштувати, поставити 540 градусів. Да, можливо, це кожен раз не дуже зручно, але якщо ви це робите, воно 100% правильно працює, як і повинно. Тому, коли ви підналаштували, все, можна газувати. І я спеціально обрав GT3, щоб показати вам наглядну різницю, наприклад, між ACC та ось цим сімом. Тому давайте Перейдемо на баранку. І тепер спочатку подивимось, як керується GT3 на ACC. Просто порівняння, один і той самий поворот. Я не буду зациклювати свою увагу на ACC. Ми пройдемо один і той самий поворот у ACC та у RaceRoom. Ось дивіться, наприклад, трошечки на поребрик наїду, поскакали, раз поребрик, два поребрик. Ну, ми їх проїхали, майже не відчули. Все стоїть на половину ABS і в половину traction. А тепер RaceRoom. Та ж сама машина, GT3, BMW. Ті ж самі умови, в половину traction, в половину ABS. І той самий поворот. Дивимося, як він проходить. Зверніть увагу, я буду атакувати поребрики. Як воно по ним. А? Ви бачили? Тобто різницю одразу відчутно. Ну, ви бачили, як вона прига, тобто атака поребриків відчувається. Кербів. І що я можу сказати? Оце саме основна різниця по відчуттям між ACC і RaceRoom. Вона тут машина жива. Ти водиш, керуєш реально GT3. А в ACC це... <laughs> В ACC це все відчувається, начебто пластилін. Я везу якийсь гумовий. Ну, воно, ну, взагалі там, ну, ви всі знаєте, ті, хто катають в ACC, ви всі знаєте її проблеми. Да, це прикольний, класний симулятор, кіберспортивний, багато компетитів, змагань проходять на ньому. Але всі його проблеми, ви знаєте, це як відсутність підвіски. Я розумію, що GT3, але вона, да, навіть в GT3 присутня. Там же її зовсім нема. Отут, бачите, ви пригаєте. По-перше, по-друге, тут дуже непогано передається відчуття швидкості, відчуття камери, вона дуже класно налаштована, мені подобається це все. Більш задає емерсивності. І, як ви бачите, от фізика саме ось живої підвіски. Ось десь можна зрівнити з еталонною ASP Evo. Там мені теж дуже подобається відчуття машин за її підвіску, як вона працює. І ось тут в GT3, принаймні в цьому класі, воно реально реалізовано і їздити набагато приємніше. Мені б дуже хотілося приймати участь у змаганнях, чемпіонатах саме на базі RaceRoom, тому що він дає оце все класне відчуття від машини класу GT3, і не тільки від цього класу. Тобто я не побоюсь сказати, що це достойний замінник iRacing, якщо він вам задорогий. А ще тут прикольні, прикольні контакти. Машини розбиваються, розлітаються, і це все впливає. Дуже класно реалізовані самі контакти, не як оце там, що трошки піддів і все, і щось понесло.
Ну, давайте я вам покажу, що я саме маю на увазі. А, яка краса, гляньте, ви погляньте тільки. І звуки, звуки. Муа! Давайте розшибемось. Хочу розшибитися. На! Ви бачили? Краса, краса. Поїхало колесо. Ну чим недостойний замінник iRacing? До речі, класно тут реалізовані повтори автомобіліста «Привіт». І оце все докупи, воно дає відчуття дуже класного сіму, який ви дарма обходите або не знаєте про нього. Бам, бачили, всі деталі відлітають. І це все теж, звісно, впливає на аеродинаміку. Муа! RaceRoom протягом багатьох років був офіційним симулятором для серій DTM і WTCR. Під час пандемії, особливо у 2020 році, багато реальних пілотів цих чемпіонатів, такі як Тімо Глок, Келвін Ван дер Лінде, Естебан Гер'єрі та інші, брали участь у офіційних віртуальних чемпіонатах на базі RaceRoom. Пілоти та експерти також сходяться на думці, що RaceRoom має одну з найкращих, якщо не найкращу реалізацію фізики передньопривідних автомобілів, зокрема класу TCR. Вони відзначають, що симулятор точно передає поведінку машини, особливо при роботі з газом і гальмом для контролю заносів. Гонщики часто хвалять те, як симулятор передає відчуття ваги автомобіля і його перерозподіл при гальмуванні, прискоренні і в поворотах. У минулому користувачі неодноразово помічали, що Роберт Кубіца був дуже активний в RaceRoom і займав верхні рядки в таблицях лідерів у різних класах. Той факт, що пілот такого рівня приділяв симулятору стільки часу, свідчить про високу якість фізичної моделі. Було також помічено, що Тімо Глок, пілот DTM, не тільки брав участь в офіційних івентах, але й просто їздив на відкритих серверах DTM в RaceRoom. На форумах розробників KW Studio згадується, що під час візиту на трасу Сепанг Хемільтону і Ботасу дали спробувати болід FRX-17. Вони сказали розробникам, що це була найреалістичніша віртуальна інтерпретація, яку вони спробували. Практично в кожному обговоренні RaceRoom, як гонщики, так і симрейсери в один голос заявляють, що у RaceRoom найкращий звук в індустрії симуляторів. Це не просто приємний бонус. Реальні гонщики використовують звук двигуна і трансмісії як важливе джерело інформації про поведінку машини. І в RaceRoom цей аспект доведений до досконалості.
Завдяки цій онові дуже підтягнули графіку, і це був дуже важливий крок для симулятору, тому що, як ви знаєте, на жаль, зміни доби на ніч тут немає, і як і дощових погодних умов. Але завдяки переходу на цей графічний рушій, розробники тепер мають змогу використовувати DirectX 12, що в свою чергу дає можливість тепер зробити і погоду, і добу. Тому тепер, коли це все з'явиться у RaceRoom, лише питання часу. А тепер, на що я саме хочу звернути вашу увагу, це саме основне з оновлення у вересні крупне, котре було. Саме претерпів змін — це мультиплеєр. Якщо ми сюди заходимо, одразу нас зустрічає нарешті класна UI, не 2013 років, що ми бачимо в головному меню. Але якщо ми заходимо в мультиплеєр, ми бачимо тут івенти, і подивіться, як воно класно зроблено. Тобто у нас вже все в грі, не треба нікуди, ні в LFM, ні в SimGrid заходити. Ти просто заходиш в гру, як по типу iRacing, обираєш свій дейлік і поїхали. Дивіться, у нас тут є Daily Races, Weekly і Special Events. Думаю, все зрозуміло по назві. Якщо ми заходимо в дейліки, подивіться, яку класну штуку вони зробили. У нас є, звичайно, деліки, котрі потребують контенту платного, але є і free. І як саме вони зробили оці free івенти. Тобто, як саме реалізовано? Ви заходите на цей free дейлік, і вам дають кожного тижня безкоштовно трасу та автівку з платного контенту. Воно взагалі вартує коштів, але раз у тиждень вони вам дають оце комбо безкоштовно, і ви можете їздити. Наприклад, на цьому тижні Seat Leon, і що в нас? Господи, я навіть не знаю такого треку. І це круто. Тут багато непопсових треків, цікавих і цікаво їздити. Не задрочених там Монза до дір там і так далі. Це цікаво. І ось ми бачимо, там можемо попрактикуватися і нажати регістр, щоб доєднатися до гонки. Якщо ви нажимаєте регістр, реєструєтесь на гонку, як саме тут зроблено? Вам дається час до цієї гонки. Ви можете, в принципі, нажати на цей тип зареєструватися, і вам відкриється квала. Ви ставите самі квальний час, і коли наступає час вже під'єднуватись до гонку, в даному випадку, наприклад, через 22 хвилини, ви просто під'єднуєтесь і на основі того квального часу, що ви поставили самі в соло, чекаючи свою гонку, ви таким чином стаєте на стартовій решітці. Тобто у нас сесія складається з практики 5 минут і гонка 15 хвилин.
Блін, крутий рецепт. А тепер давайте подивимось самі ось деліки. Якщо ви переживаєте, що нема онлайну, ніфіга. Онлайн тут просто будь здоров. Ось от подивіться, воно все міняється кожні там 10 хвилин гонка, і на кожну гонку є grid. Тобто там, наприклад, зараз Макао GT3, я розумію, чому там 11 людей, бо Макао, ну, таке собі. Ось на момент запису відео ви бачите 13 дня субота, і, блін, все хорошо. Наприклад, з безкоштовного комбо 22 grid, тут 11, тут теж 11, і це все на однаковий час, бачите? Тобто grid від 10 вам забезпечений, а увечері 20 плюс гарант просто. Ось на кожний там раз, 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 поїхав, докатав, докатав, наступний зареєструвався. І так пішов, пішов, ну, персик. Ви подивіться, які тут комбо. І кожен тиждень ці деліки міняються. Тобто на цьому тижні там обрали там 5-6 основних класів і трас, і ви їх ганяєте. Наприклад, на цьому тижні це GT3 Макао, оце я навіть не можу правильно прочитати, MX5 Cup Indianapolis, GT3 Silverstone, Super Touring, до речі, які тут бомбезні класи. Ну, до цього ми з вами ще дійдемо. І ось таким чином приймаєте участь, і це дуже класно зроблено. Є, наприклад, Weekly. Так, Friday вже була. Сьогодні он 180 людей, 187 людей зареєстровано на сьогоднішню гонку. Мультиклас, гіперкари і GT3. Ну, і хто каже, що онлайну нема. Тут після цієї онови реально онлайн попер. Можу вам сказати, до 2000 людей кожен день онлайну тут є. І такі класні сочетання мультиплеєру, ну, мультикласу, вибачаюсь, наприклад, GT4 плюс TCR. Ну, це круто, де ще, крім iRacing, можна ось отак от заробитися. Блін, оце кайфово. І я подумав, може поїхати на стрімчику. А, ні, Макао не хочу. <laughs> Ні. Якщо їхати, то це, мабуть, сьогодні треба їхати. Мабуть. Це гіперкари і GT3. Але ладно, не про це відео. А тепер хочу вам показати дуже круте рішення, котре вони зробили. iRacing вчиться. Наприклад, щоб приймати участь у всіх цих деліках, вам потрібен контент. І що вони зробили? Вони випустили окремий пак окремого контенту, наприклад, онлайн racing pack. Складає в себе 12 машин, 27 треків. Будь ласка, купляй і ганяй. Я його купив, він у мене є. Коштував він, по-моєму, десь близько 25 баксів за весь оцей пак. Ти його купляєш і їздиш. Тут у нас По машинці з різного класу, і цього вистачає, щоб отримувати фан. Як ви бачите, і TCR, і M2 CS Racing, і GT3 є, і Porsche, і Формула є, суперкари, Турінг, супертурінг – це дуже крутий клас, він мені дуже подобається. Там як передній привід, так і задній, так і повний є. MX5 Cup, куди без цього, і прикольні траси. Це все дає пак. А нещодавно, буквально ось на днях, вони випустили інший свій пак під назвою Online Racing Pack. І, до речі, зараз в них діє знижка Black Weeks, Black Friday, і на весь контент вони зробили знижку 50%. Я гадаю, що в них нерідко бувають знижки, тому моніторте, можливо, саме зараз, коли ви дивитесь це відео, можливо, є знижка. Тому це дуже, дуже приємно. А стосовно онлайн-паку цього, ну, <laughs> він вже стоїть 4 євро, тому що я вже багато що купив звідти. Але ви подивіться, 17 машин, 32 треки, там щось, по-моєму, за 30 євро. А iRacing вчиться паком. В той самий час в iRacing ви зможете в кращому випадку купити, ну, одну трасу і одну машину. Піс. І цей пак просто, ну, і тут і Porsche 963, це гіперкари, і прикольні поршики свого класу, там Корветик GTR 2 якийсь. Коротше, стосовно класів, ми далі з вами дійдемо по відео. Є про що розказати. Ще досить крута фішка RaceRoom – це рейтинги. Тобто в тебе є свій профіль, ти заходиш, все досить зрозуміло і знов-таки, повторюсь, це не LFM, це все вже встроєно як в гру. Тобто це ви можете відкрити як в грі, так і просто на їх сайті, ну, дуже схоже на iRacing. Чому я і топлю за це все, такий дешевий аналог iRacing для тих, кому він задорогий, але фізика там крута. Тут теж RaceRoom дає тобі круту фізику, дуже круті класи, і це все доступно. Ну, за 30 баксів, вважай, вона, мало того, що вона не тільки не по підписці, вона free-to-play, тобто ти можеш зайти і спробувати безкоштовний контент, котрий тут є. А по факту ти купляєш оцей пак там за 30 євро, по факту ти за 30 євро купляєш гру і можеш приймати участь там у всіх деліках і так далі. Це гарна ціна за весь оцей симулятор і те, що він тобі дає. І що ми тут бачимо? Ми з вами бачимо ось рейтинг. Саме круте — це рейтинг по своїй країні. Тобто, блін, ми бачимо українців тут, можливо, хтось знайде для себе знайоме українське ім'я, <laughs> наприклад, Лоїс Хемілтон. Ну ось, ти дивишся на свій рейтинг, там, ось, наприклад, там 13 гонок я проїхав, Ой, рейтинг в мене така штука доволі цікава. В одній гонці все злив нахер, і потім потрошечку-потрошечку піднімаю. І, до речі, для тих, кому цікаво, як він тут працює, він працює по типу зайнятих позицій обгонів. Тобто, якщо ти обженяєш суперника, у котрого вищий рейтинг, то ти досить високо стрибаєш, воно більше тобі зараховує. Якщо в нього там твій або нижче, там набагато менше зараховує. Ось таким чином. Тобто тобі треба обженяти. І окрім того, що ти обженяєш, в тебе ще й рейтинг репутації. Тобто, іними словами, це safety рейтинг. Ось, він теж впливає роль і, мабуть, має сенс невеликий, але має, тому що гріди не прям такі великі, але, наприклад, коли досить там івент якийсь тижневий, там вже ділиться на багато сплітів, на 5-6 сплітів може поділити, і тоді вас кидає по вашому рейтингу. Тут make sense. Окремий прикол – це лідерборди. Окрім того, що ви можете просто брати участь там, веселитися і все таке, тут ще є лідерборди, обираєш машину, обираєш трек або там якийсь stage, проїжджаєш на час і теж з'являєшся у загальній таблиці. Наприклад, ось я проїхав досить веселу конфігурацію, зараз вам покажу. Тут же ж є не тільки просто кільце, тут є дещо теж прикольне, і я вам це теж покажу. Але зараз ми бачимо лідерборд, ось ти береш, лупашиш і дивишся, який ти там з друзями можеш соревнуватися або просто у світовій таблиці. Це теж прикольно. Є вкладка Competitions. І ось тут теж воно кожен раз змінюється, і є просто free-to-play штуки, ти можеш там, оскільки я правильно зрозумів, без навіть контенту під'єднатися і просто в лідерборди заїхати, показати час. Але є і преміум competition, тобто контент, котрий в тебе повинен бути. І ось, наприклад, зв'язка DTM 95-го року і траса Norisring. Окрім того, що ви просто фанитесь, показуєте там якийсь свій час, ви ще можете і виграти внутрішню валюту з RaceRoom. Ось таким чином воно написано. Я ще не углублявся, як воно саме це працює. Я так розумію, всі, хто нижче першої позиції, рандомом розіграє серед там топ-500. А ні, який топ-500? Топ-250, топ-100, топ-50, топ-10. І перше місце там гарантовано отримає 500 віртуальної валюти. І вона вам потрібна, щоб купляти контентик тут. Це класно, це приємний плюс.
А тепер перейдемо до контенту. Давайте почнемо з вкладки Cars. Тут до біса багато різних класів. І це просто перфекто. Magnifique. Ви подивіться, у нас є. Боже, а що це? Я навіть не знаю, що це, 2013 року якийсь клас, TCR чи щось таке, мабуть. А ні, це не це GT3. Ось бачимо 13, 14, і воно пішло по наростаючій, 21 рік. Потім різні ТТшки класи, М2 Cup. Ну, ви по порядочку бачите, що Купра, ну, тобто нішові класові, якісь 90-х років. І сама вишенка цього, в принципі, симулятору — це серії DTM. Вони тут настільки кайфові. У нас є на вибір DTM з 92-го, там, ну, DTM 92-го, 5-го, 13, 14 і пішло аж до 24-го року. О, це magnifique. І якщо ви гадаєте, що це тільки з цим можна ограничитися, то ні, вони навіть зробили дріфт клас. Я не знаю на що, як це. Ну, це просто по фану, мабуть. І це круто, що можна, окрім серйозного якогось симулятора, отримувати якийсь фан. Ми маємо там BMW 30 і М4 під дрифт, заточену з виворотом і все таке. Далі у нас іде формульний клас. І, звісно, щоб не потрапити на авторські права, тут він інакше названий по роках. Тобто FRX 17 – це боліди Формули 1 17-го року, ось ми бачимо. І, наприклад, по новому регламенту з 22-го року ось цей болід формули, на котрому по регламенту їздять 22-го року. Не буду на кожному звертати увагу, але, ну, формульних класів багато, якісь GT2, GTE, GTO, GT класи 1, 2, 3, 4 є. Що тут? Group 2. Я не розібрався навіть, що це за класи груп. Group 2, Group 4, ну, наприклад, Group 2 прикольний Сіроко там. Group 5 якісь монстри вже теж цікаві. Наприклад, ось це BMW Turbo. Якщо протиснемо на неї, можна почитати, подивитися, що саме це за BMW. І про те, що я і казав, нажимаєш в магазин в самій грі Store і на ту ж саму сторінку потрапляєш. Теж дуже зручно. А для чого я це зробив саме в грі, зайшов в магазин, зараз вам поясню. Наприклад, я хочу. Ось мені хочеться купити щось, але я не знаю, як вона керується і що це таке. Наприклад, цей чумодан Volvo. Він мені подобається, але не знаю, як він їздить і так далі. Не біда. Бачите, тест-драйв. Клік, обираєш де саме ти хочеш її відтестувати, їдеш. Ну це magnifique, щоб не тратити дарма кошти, ти береш і перевіряєш. І, до речі, кільце — це все класно, але тут є дещо ще. Є деякий фан, котрий ти можеш отримати, блін, в грі, котра позиціонується як симулятор там для кільцевих перегонів. Але тут є те, за що просто муа, от зараз вийшла нещодавно Assetto Rally, вона мені не сподобалась, вона досить сира. Подивіться, що ми маємо. Ага. Чуєте? Це ж раллі. Ой-ой-ой. Чекайте. Для раллі це кермо не годиться. І, до речі, те, про що я вам казав, під кожну машину, на жаль, це мінус, треба дивитися кут 554, нормально, там 540 стоїть, плюс-мінус підходить. Надіваємо це кермо і полетіли. Бам! Симулятор ралі. Я, мабуть, навіть і коментувати далі не буду. Просто подивіться, насолода. І саме кайф, що вона free-to-play, тобто не треба купляти тобі. Ось це, ти можеш будь-яку машину обрати для тест-драйву, і ось цей трек, він free-to-play ний. Ти можеш на тесті його спробувати. От те, що я зараз їду, ти можеш завантажити абсолютно безкоштовно в Steam спробувати. І це прям окрема насолода, тому що мені дуже подобається. Це прям якийсь ралі, реально. Ну, подивіться. Кайф. Assetto Rally розочарувала, але це... Іди сюди! Уф, кайф! Друзі, і роблячи резюме з того, що я вам тут наговорив, це дуже сильний конкурент iRacing, не побоюсь цього слова. Тому що ми бачимо з вами дейліки, є якийсь онлайн. Да, він, звісно, не такий, як у iRacing, але він є, і ти кожні там 10 хвилин можеш прийняти участь у нормальному гріді, робити собі рейтинг і так далі. Стосовно людей, котрі попадаються тобі, мені особисто зачасту більш-менш нормальні люди попадались, тобто не прям breakfast. Звісно, це Воля случая, як тобі попадеться, але в мене більшість гонок проходила дуже добре. І саме цей симулятор мені повернув відчуття, коли я хочу сідати за оце все і грати. Хочеться сідати, грати. Останній час якось бажання не багато виникало, там ти втомлений з роботи, приходиш і так далі. А тут прям хотілося. Воно повернуло мене, знаєте, ось це первинне відчуття, коли ти там тільки зібрав симулятор, тобі хочеться кожен день ганяти і так далі. Тому, друзі, я впевнений, багато хто, можливо, проходив його повз, не знаючи, що це. Зверніть увагу, він вам в більшій вирогідності сподобається. Тому що, наприклад, я показав своєму ком'юніті його, і після того, як я розрекламував цей сім, люди спробували, і вже 7 людей купили оцей онлайн-пак, щоб ганяти. Тому що, ну блін, він кайфовий. Люди реально дуже позитивні відгуки кажуть про цей симулятор. І найголовніше, ми в нашому ком'юніті DRS його запровадили і робимо івенти на базі RaceRoom. Тому заходь до нас у ком'юніті, всі посилання під описом цього відео. І підписуйся на канал, став оці штуки, якщо тобі сподобалось відео про RaceRoom. І чекаємо тебе у нас. Побачимось.